Доброго дня! Мене звати Роман, я головний агроном СТОВ «Мирославель-Агро». Ми знаходимося в Житомирській області Баранівського району на посівах пшениці. І сьогодні хочеться підняти питання фунгіцидний захист пшениці, перше внесення. Останні роки ми, в нас дуже холодні весни, і виникає питання, який же продукт обрати. Азольна група – це хороші препарати, але за низьких температур вони трішечки не допрацьовують. Ми обрали препарат БАМПЕР СУПЕР, тому що його можна вносити за максимально низьких температур, які дозволені, і він контролює фактично всі плямистості на листі пшениці. І взагалі перше внесення є основним для збереження подальшого врожаю. Цієї весни були приморозки фактично по всій території України, і вони внесли певні корективи в ефективність препарату, але ж все-таки основну роботу він зробив. Плямистостей фактично на верхніх ярусах листків пшениці немає. Це основна, основну задачу препарат зробив. Подивимося зараз ближче. Ось такий вигляд на даний момент мають наші посіви пшениці. Є оці біленькі, біленькі листочки, якраз вони попали під приморозки. Всі дуже переживали, що це дія гербіцидна. Телефонували, запитували, але ось це якраз, це, що я говорив раніше, приморозки, під які попала наша пшеничка. Так, в принципі, ось другий ярус, ви можете бачити, здоровий, трішечки-трішечки маленькі плямистості, які ми вже проконтролювали, вони не розвиваються далі. Ви можете бачити абсолютно здорову рослинку. Препарат БАМПЕР СУПЕР забезпечив повний захист від хвороб аж до прапорцевого листка. Друзі, кому цікава повна технологія захисту пшениці, будь ласка, звертайтеся, все розповім більш детально, від посіву і до збирання врожаю.